Вихідний в Запоріжжі в мене пройшов з подругою.
Нарешті.
Нарешті ми зустрілись, тому що бачимось приблизно раз на місяць. А тут я не можу зрозуміти, чи пасують мені окуляри, тому що форма для мене максимально незручна.
Виклик.
Викликала таксі, поїхала в центр, взяли каву та пішли в Сінсей. В планах в мене було придбати собі підставку для прикрас.
Цей.
На жаль, саме в цьому Сінсеї їх не було. Але дуже багато різних товарів до Великодня.
Але. Дня.
Приїхали ми сюди через мене, але пів корзини товарів було у моєї подруги. Після чого ми нарешті підемо кушати. Я обрала тартар, потім біле сухе, через дві години знов захотіла їсти.
Я. Ти.
Вийшов ось такий чек на двох, викликали таксі та поїхали в Юск. З надією на те, що там будуть підставки для прикрас.
З. Мені.
Мені знов не пощастило, тож ідемо в супермаркет.
Закуп.
Закупляюсь продуктами, щоб разом з вами приготувати дуже смачну вечерю. Ще докупляю пелюшки та викликаю таксі додому.
Ще.
І тут мене зустрічають діти, яких я не народжувала.
І. Швиденько.
Швиденько все розставляю по місцям і, до речі, напишіть, хто пробував ось ці круасани. Мені вони здавались дуже смачними.
Взяла.
Взяла ще сирники, пральний засіб, трішки овочей та солодкого. Ще взяла ось таке нешкідливе маршмеллоу.
Кого?
Ми нещодавно з хлопцем в закладі замовляли дуже смачне блюдо.
Ми.
Тож я його сьогодні хочу повторити.
Тож.
Але перед цим дуже швидко змиваю макіяж, тому що я не можу взагалі готувати з косметикою.
Але.
У кого так само, напишіть.
У.
Також перевдягаюсь і нарешті вже йду готувати. Ми їли пюре з грибами у вершковому соусі з трюфельним маслом. Трюфельного масла в нас немає, але буду намагатися повторити максимально. Але спочатку замариную рибу в спеціях і потім буду вже відварювати картоплю. І поки вона буде запікатися, буду робити інші справи.
І. Під.
Смажу цибулю, додаю туди часник, а потім вже нарізані гриби.
Роб.
Роблю собі колу з лимоном, поки воно все там вариться, і роблю вже пюре.
Пюре.
Використовую толкушку, тому що з міксером дуже багато комочків.
Додаю.
Додаю туди сіль та вершкове масло. А ось гриби подріблюю в блендері та додаємо в наше пюре.
Та.
Так, це виглядає не дуже естетично, але як же це смачно.
Но.
Викладаємо пюре, додаємо спеції та рибку. І це вийшло дуже смачно.
І. Но.
Обов'язково спробуйте.